Я попросила камеру в оператора і зараз. Зараз ми йдемо. Тут квіти. Та я вам покажу всередині.
Ресторан Сан Марко.
Сан Марко?
Ресторан піцерія.
А, піцерія.
Ресторан піцерія.
А, піцерія.
Подивимося.
Хе-хе-хе. What? Where? What? Oh. Bye. Тато.
Поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч.
А, це для чого?
Брелочки.
Добре, очі.
З інструментами музикальними і з іграшками.
Лего. Дивіться, Лего.
Прикольно.
Лего.
Клас.
Ну дивіться, класно, Лего.
Якісь старовинні якісь картини. Це якісь, напевно, а це ж їхні ці співачки.
Я там голову скелета побачила. Вона різнокольорова. Як це буде?
Щоб вітер не здув.
А, мама, дивися за моєю статую. Це є.
Фартушок жіночий для чого, тати?
Я тата.
Дивися, доця, як гарно намалювала. Дивися. Тьотя русал, як русалка, диви, доць. Настенька. Серце, ой ти ж моє серденько. Диви, качелька, хочеш покататися?
Ні, це немає катати. Приб'ється.
Пропав сигнал G P S.
Сильно G P S. Дітки, ми зараз знайшли наконец-то ресторан тут. Да. Оператор. Мій оператор. Ну що, дітки, я вам розкажу.
І твій спонсор ось там спереді.
Да, спонсор.
Скажіть спонсор.
<laughs> В окулярах.
Як справжній спонсор.
<laughs> Ага. Ще собаку такую маленькую. Чуть-чуть. Це мій тато.
Смачно пахне.
Та.
Божі коровки, бачиш, що це?
Коровки.
Пішли.
Ням-ням, супчик смачний.
Да-да.
Ой, яка гамбургер, а де гамбургер? А, ось тут. О, ням-ням. Смачно? Смачного. Мами теж є вкусняшка.
Оператора.
Оператора і спонсора теж є. Вкусняшка. Ням-ням. Смачного всім. Красуня наїлася?
Наїлася.
Молодець.
Животик повний.
Умнічка. Тата накормила?
Ні, я не мила. Трошки прогуляємося і підемо в машину. Ну, ми прогуляємося до машини.
Добре.
Чекаю каву. Стат.
Дітки п'ють каву.
<laughs> Ні. Нічого.
Сьогодні принесли мамі й татові.
Я їм тільки каву, а вони мені нічого.
Диви, тітя тобі щось принесе. Ти.
У, меню.
Бабуля на пляжі. Тут бабулі різні бувають.
Риби якісь катаються собі.
Прикол.
Вверх вниз. Дівочка якась проста там.
А, дивись, яка фамілія, сім'я. Как... Боже, яка дівчинка красива, доця, дивися. Яка прелість.
Що тут інтересно за бабу?
Яка шапка.
Що за жабка? Собака! Собака! Там собака.
Ой. <laughs> Ну, типу так.
Дай.
Скаути.
О, можеш трошки назад здати? Я не можу забрати.
А ти бачиш мене? Вау.
О, о, зараз бачу це. О, зараз, зараз. О, ідеально.
Тобі махаю.
У вас А, у тебе ще мать! Якщо вам подобається оператор, ставте лайки. І ми йдемо з нашим кобрем. Ви можете його побачити. Канал Play Igor. Є, є. Ідемо. Зараз. Ю. Ха-ха. І біжимо. На ти моє панно. І побачився в машині.
Ням-ням. Що ти робиш е, розпаковку?
Угу.
Давай просто тако сфотографуємося, давай. Ті.